На станції екстреної медичної допомоги в Сумах кипить робота. До цього дня тридцять два роки сюди не ступала нога ремонтника. В тендері на ремонт будівлі, який провело управління капітального будівництва Сумської О Д А, виграла фірма «Рембудсервіс Комфорт П». Це були вже другі торги. Перші липневі відмінили. Їх провели з порушеннями закону. Жовтневий тендер теж викликає сумніви його учасників.
Незважаючи на те, що його було відмінено, працівники тендерного комітету управління капітального будівництва не взяли до уваги це все, і, а навпаки, й далі допускають, намагаються допускати певні порушення. Що це значить? Другий раз наша пропозиція була найнижчою, але десь угледів тендерний комітет, печатка відсутня чи підпис відсутній. Суттєва різниця в сумі майже шістсот тисяч гривень. Те, що бюджет мав би пустити ці кошти, направити ці кошти на, в подальшому на реконструкцію чи на інші цілі.
Директор «Альфа-ресурсу», чию пропозицію відхилили, говорить, причини надумані.
Ми звернулися до прокуратури області, звернулися до е, тендерного комітету для того, щоб вони надали пояснення з приводу того, внаслідок чого наша е, пропозиція відхилена, і винесли, а правоохоронні органи винесли правову оцінку даним діям е, управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації.
Свої дії голова тендерного комітету управління коментувати одразу не бажає.
Э, Запрос, время, придете, и тогда будем разговаривать.
Ну, справа в тому, що я телефонувала. Законодавство передбачає, що я можу в усній формі подавати інформаційний запит.
Да, хорошо. Ну, давайте вы приходите, допустим, завтра придете.
А на котру?
Ну, давайте в часа в два.
На тому ж місці в той же час пана Ігоря нам застати не вдалося. На годиннику зараз рівно чотирнадцята нуль нуль. Саме на цей час нам призначив зустріч Ігор Кіктенко. Він є головою тендерного комітету, але зараз його тут немає. Посеред робочого дня ми зустріли в управлінні капітального будівництва лише одного працівника.
Я перепрошую, а пан Ігор Кіктенко є? Он командирован.
Объект уехал в район.
Поки ж пан Кіктенко у відрядженні, прокуратура проводить перевірку роботи тендерного комітету. Отже, чи законно перемогла фірма «Рембудсервіс Комфорт П»?
Вказане рішення прийнято з порушенням закону України про здійснення державних закупівель. Замовником при проведенні процедури закупівлі не забезпечено рівності всіх учасників, що може свідчити про незабезпечення принципів добросовісної конкуренції серед учасників, відкритості та прозорості. У зв'язку з чим прокуратурою було підготовлено та спрямовано управлінню капітального будівництва інформацію та рекомендовано відмінити торги.
До слова, «Комфорт П» ремонтував обласний клінічний перинатальний центр більш ніж за сорок п'ять мільйонів гривень та ТЮЗ майже за сім мільйонів гривень. А от за юридичною адресою фірми ми нікого не застали. Зв'язатися з директором Євгеном Савченком теж проблематично.
Его нету.
А коли він буде?
Ну, не предупреждает, когда приезжает. Может не приехать, может приехать сейчас, может через час. Он, ну, не предупреждает.
Пан Савченко одночасно є і директором фірми «Мірта». Як повідомляє сайт «Наші гроші», там його партнеркою є дончанка Оксана Расєйкіна. Вона була прописана в Сумах за однією адресою з Анатолієм Кругловим. Він теж із Донбасу. Пан Круглов, у свою чергу, очолює підприємство «Кристал», власником якого через низку фірм є Володимир Щербань, екс-губернатор Сумської та Донецької О Д А. Сьогодні справа по тендеру управління капітального будівництва пішла до суду. Незважаючи на те, що правоохоронні органи ще не поставили крапку в перевірці тендеру, фірма «Рембудсервіс Комфорт П» вже ремонтує станцію і плани має наполеонівські.
Багато тут роботи, ага? Які, ну, плануються там? Четвертий поверх, да?
Четвер, четвертый этаж нужно сделать, но для этого э, ну, все, все демонтажные работы все выполнили. Сейчас вот э, раствор ждем, э, должны это, и начинается кирпичная кладка. Кирпичную кладку, это планы такие, за неделю нужно сделать. Там э, около э, шестидесяти тысяч кирпича. И потом уже э, металлом перекрывается перекрытие ме- металлическими шпилерами. И э, потом уже э, делаем кровлю.
сімнадцятого грудня відбудеться вже друге слухання в господарському суді по справі тендеру на ремонт станції. Цілком ймовірно, що до того часу основні роботи на об'єкті будуть завершені. А значить, більше десяти мільйонів гривень із бюджету треба буде заплатити виконавцям.